Питання по бюджету, Помозі.
У мене є таке зауваження, пропозицію вже пізно давати, бо проект рішення є. Дивіться, я піднімав питання на бюджетній комісії, знову повернемося до ліфтів. На сьогодні у нас є два ПКД. Ліфт набережна 15 і Варшавська, та ж злощасна 5, да? Яка вже ОСББ. Зараз у нас вже квітень місяць, тобто пройшло 4 місяці, у нас сьогодні був звіт за виконання бюджету за перший квартал. За цей час в цьому році ми виділили кошти лише на капремонт набережної 25 і новий ліфт будівельників 4, який теж там півроку не могли виділити. Пропозиція була виділити ще на ці два, хоча б на одне, з ОСББ там проблеми, я так розумію, але набережна 25 ніяких проблем немає. ПКД передали на УКС наш, чому УКС не подав цей проєкт? На що мені там керівник фінансового управління сказав, що у нас там мало коштів, чи ще щось, чи ще щось. Тому я от підрахував, що, наприклад, всі, якщо читали звіт за виконання бюджету за 16 рік, у нас на цей рік перейшла сума в 30 мільйонів гривень. Це те, що не було використано в тому році. Різні були причини, це можна обговорювати довго. Вже за цей рік, 2017 рік, за 4 сесії, ну, враховуючи цю, ми розподілили тільки внесенням змін до бюджету 41 мільйон гривень. 25-та сесія там майже не було 200 тисяч, 24-та 17 мільйонів, 23-та 16, сьогодні 6,8. То скажіть, будь ласка, якщо ми розподілили 41 мільйон гривень, то можна було якось виділити 350 тисяч, наприклад, на ліфт набережна 15? Чого ми чекаємо? Ми виділили кошти на 5 проєктів ПКД нових. Вони ще не готові, зрозуміло. Але які питання? Давайте виділяти кошти, чого ждемо? Потім знову будемо прозоро проводити 2-3 місяці, потім рік закінчиться чи ще щось.
У нас тільки одні ліфти, більше нічого немає. Значить, Марія Олександрівна, ще, я зрозумів вас.
Я вам сказав, ми розподілили на 40 мільйонів.
Так, ще зауваження є чи немає? Якщо немає. Лобода.
Лобода Укроп. Дивіться, знову приймаємо зміни. Це стара частина міста. Капітальний ремонт частини будівлі у утеплення фасаду Нетішинського міського будинку культури, Соловійська 178, 17 500. Це остаточний якийсь